Юлія Зайцева разом з чоловіком і дітьми переїхала до Львова з Харкова на початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, як зазвичай їхня родина відзначає Курбан-байрам – свято, що знаменує закінчення священного для мусульман місяця Рамадана і символізує жертвоприношення.
Курбан-байрам – це друге велике свято в ісламі. І кожен мусульманин після ранкової молитви йде один до одного в гості, вітають з цим святом.
Чоловік Юлії – кримський татарин. Він розповідає, що виріс в Узбекистані, куди його родину депортувала радянська влада. До Криму вони повернулися лише у двохтисячних. Згадує, як святкували Курбан-байрам кримські татари.
Еще є такая у кримських татар, ну, у кримських мусульман така є традиція, адат, що після цієї ранкової молитви тут йдуть друг другу в гості і пить на, на каву. І ця кава називається Байрам Хавеси. І в основному ми, ми їздимо до стариків.
Так,
Вот це така традиція, ну, по, навестить людей похилого віку, да, напевно, так?
так, похилого віку, так.
Так.
Дружина Вільдана Юлія зауважує, що львів'яни толерантно ставляться до їхньої культури і традицій.
Стосовно хіджабу, таких прям дуже таких негативних цих немає. Люди з повагою до цього відносяться тут у Львові, бо е, самі люди також тут е, дуже, можна сказати, набожні, ходять до церкви, тому вони це все розуміють.
Також Юлія додає, що мріє знову поїхати до Криму після деокупації, щоб діти могли навчитися кримськотатарської мови. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.